У селі, що ховалося між старими дубами та співучими вітрами, жила пара Марія та Матвій. Вони кохали одне одного тихо і глибоко, як кохають ті, хто знає ціну справжній близькості. Марія була ткалею, її руки вміли перетворювати звичайні нитки на дивовижні килими, де кожен візерунок мав свою історію. Матвій працював теслею, і його руки могли оживити найсухіше дерево, перетворюючи його на музичний інструмент чи чудову різьблену скриню. Спочатку вони думали, що кохання – це лише радість. Свята, спільні трапези, народження дитини, перемоги та успіхи. Вони раділи разом і здавалося, що їхнє щастя як нескінченна мелодія. Але одного дня прийшло випробування. Їхній син важко захворів. Малий Богданчик, якому ледь минуло 5 років, почав згасати просто на очах, немов свічка під холодним вітром. Марія відчула, як її серце розривається на частини. Вона не могла їсти, не могла спати. Здавалося, що весь світ перетворився на нескінченну темряву. Вона чекала, що Матвій, як чоловік, проявить мужність, буде сильним, стримуватиме емоції. Але Матвій зробив інакше. Він сів поруч і почав плакати. Не соромлячись, не ховаючи сліз, він плакав так само гірко, як і вона. І в цих спільних сльозах Марія раптом відчула дивну втіху. «Чому ти не тримаєшся?» – спитала вона крізь власні сльози. «Бо це наш біль», – відповів Матвій. «Не твій, не мій, наш». Старий лікар, що приходив до них, дивувався. «Я бачив багато сімей, але ніколи не бачив такої єдності у стражданні». Богданчик одужав. То було диво, або результат тієї неймовірної любові, що оточувала його, але що змінилося в їхніх стосунках назавжди. Відтоді вони навчилися ділити все, не лише радість, але й печаль, не лише успіхи, але й поразки, не лише здоров'я, але й хворобу, не лише світло, але й темряву. Коли батько Матвія помер, Марія оплакувала його не менше, ніж сам Матвій. Коли у Марії не вродив город і вона впала духом, Матвій плакав разом з нею, підтримуючи її. «Ми як два дерева в лісі», – казав Матвій. «Коли одне нахиляється під вітром, інше підтримує його корінням». Люди в селі дивувалися їхній любові. Вони бачили, як Марія і Матвій можуть сміятися до сліз і плакати з посмішкою, як вони вміють перетворювати будь-яке випробування на спільну пісню. Сусіди запитували їх: як ви так умієте бути щасливими і в радості, і в журбі? Марія посміхалася і казала: кохання – це не лише танець у сонячні дні, це спільний крок крізь темряву, це вміння тримати одне одного, коли здається, що світ валиться. Справжнє кохання, додавав Матвій, то коли твоє серце б'ється в ритмі серця коханої людини, незалежно від того, який зараз день, світлий чи темний. І їхня любов була як дивовижна пісня з високими нотами радості і глибокими акордами страждання, де жодна нота не звучить окремо, а лише в унісон. А в кінці їхнього життя люди говорили: вони прожили життя не просто разом, вони прожили його одним серцем на двох. Сподіваюся, ця казка торкнулася вашого серця і показала справжню глибину стосунків, здатність бути поруч і ділити все, і радість, і біль. Бо справжня любов – це не лише красиві моменти, але й уміння підтримувати одне одного в найскладніших життєвих випробуваннях. Важливо вчитися бути вразливими, чути і відчувати одне одного. Бажаю вам миру, взаємної любові та щирих, глибоких стосунків.